Добрый вечер. На часах 20:30, четверг, и в студии снова два эксперта. Александр Охрименко и Антон Панарин.
<laughs> Добрий вечір.
Украинский политикум лихорадит. Недавно Яценюка взяли за премьерский мандат, а намедни поссорились грузин с армянином, прям как в том анекдоте. Возможно, вот это все, что происходит, отвлекающий маневр от бед в украинской экономике, но программу «Гроші на двох», которая в эфире, не проведешь. Наверное, <laughs> нас точно не провести, мы за всем следим, тем более не за конфликтами, которые происходят в нашем украинском, да, а за реальной экономикой и тем более за сотрудничеством.
Нас однозначно. А за реальну економіку.
Вот первая новость, которая, в принципе, облетела все информиздания, это поездка нашего гаранта в Польшу, встреча с польским президентом.
Ну, президенти люблять зустрічатися.
Петр Порошенко встречался с Анджеем Дуда, вот они договорились о поставках газа и электричества, что очень выгодно нам. Выгодно или нет, сейчас посмотрим.
Ні, стоп, хвилиночку, Антон. Газ, да, а електроенергію ми. Тобто, не, ти просто там, щоб ти зрозумів, ми електроенергію в Польщу, а газ нам, це да.
А, вот так вот, да, на взаимовыгодных условиях.
Ну, побачимо.
Ну, газ из Польши — это тоже неплохо. А какой это газ, поговорим чуть позже.
Добре.
А пока у нас такой отчет премьер-министра Арсения.
Ну, про те, як їздив президент.
Ну да, очень коротко. Реплика, прошу.
У нас, пане президент, є спільний проект, це будівництво інтерконектора між Україною і Польщею. Якщо ми цей інтерконектор збудуємо, ви будете завозити дуже багато газу. Ми будемо дуже багато газу цього купувати, це до 8 мільярдів кубічних метрів газу.
Хорошо, я насчет газа. Ладно, электричество мы поставляем Польше. У нас с электричеством более-менее все гаразд.
Да. Бурштинський коридор називається. Ну, теж треба ж для того, щоб виробляти, треба що? Вугілля.
Все завязано.
Оце окремо. Ну, або газ, дійсно.
Все завязано.
Да.
Мы с поляками строим, ну вот тут, да.
Ну, перемичка вона називається. Він так сказав, це фактично що? Є труба, на трубі перемичку. Він пропонує перемичку, щоб можна було газ переключити, щоб він і так ішов, і так. Оце така ситуація.
Мы будем покупать газ у Польши, я насколько я понимаю.
Да. Ну, ми зараз купуємо.
А у кого, хорошо, а у кого Польша покупает газ? Она же свой не...
В Росії, звичайно.
<laughs>
Ні, там якби газ іде по трубі в Польщу, потім на цю перемичку раз, і він в Польщу не заходить, іде до нас. Отак.
А нам это будет дешевле или дороже?
Ні, ну дорожче, а Польща ж буде собі брати. Ну як це безкоштовно? Ну, по-перше, за транспортування від нашого кордону до Польщі. Потім Польща візьме свої, так сказати, бонуси. І десь на 20-30 доларів буде дорожче за кожну тисячу.
То есть практически эта договоренность никакого экономического зиску не несет.
Ні, хвилини, а 20-30 воно ж не пропаде. Це значить, з 20-30 десь в офшорах осяде для наших представників влади, які керують цим, ну, доларів 15-20 на кожні тисячі, а мільярди. От і зразу мільярдер.
Я за народ, Александр, я за народ.
Ні, народ це окремо. Треба думати про те, щоб Україна могла гордити своїми олігархами. Завдяки цій оборудки, дійсно, українські олігархи стануть багатші. І взагалі я не розумію український народ. Ви що, не хочете, щоб в переліку 100 найбагатших людей світу займали українці? Хочете?
Значить, добре, оце якраз ми і робимо.
Нет, я как раз на стороне народа, но так или иначе.
А що, народ проти того, що були далі українці, то подумайте, як приємно, відкривається Форбс, перших 100 багатих людей світу. Українці, українці, українці. О, гордість українців зразу аж піднімається.
Александр, я понимаю
А гідність іще вище зросте.
вашу иронию, но так или иначе, я и разделяю в том числе, да, тут без смеха смотреть на наши реалии невозможно. Но тем не менее, вот смотрите, польский газ, да, это наше спасение независимости отчасти.
Да, на жаль. Ні, це чисто російський газ і це чисто офшорна схема, чисто бажання заробити на офшор. Ні, це класична схема.
На наших глазах люди зарабатывают деньги, а мы смотрим и...
Да. Ну просто як було, дивіться, при, скажімо, Кучмі була своя схема, при Ющенко своя схема, при Януковичі своя схема, а це нова влада, вона виставила свою схему. Тобто і при кожній владі кожен від цього газу, так сказати, кусочки виривав. По-різному. Хтось через Угорщину, хтось через Росію. Ці придумали через Польщу. Ну, нема, Бог свідок, хай ворують.
А нам электроэнергию, вот о которой уже говорилось, выгодно продавать Польше? Ну, то есть мы на этом зарабатываем?
Ну, відносно, да. Ну, знов таки, щоб було зрозуміло, це продає тільки один наш олігарх. Ну, і це продає, тільки працює в так званому бурштинському коридорі. Для цього дійсно треба або газ, або вугілля. Тому що для того, щоб щось продати, як ви розумієте, треба електроенергію виробити. Так що тут є така ситуація. Але дійсно експортувати електроенергію вигідно. Саме цікаво, що потім ця електроенергія поступає в Білорусію і в Прибалтику. Ну, вона ж розбігає.
Кстати, в свете польских этих договоренностей я прочитал в статье, что Национальный банк Украины и Центральный банк Польши заключают соглашение о валютном свопе на 1 миллиард долларов. Что такое своп? Не совсем.
Ні, євро. Там 4 мільярди злотих, це приблизно мільярд євро. Тому що було, ну я так уточню, я зрозумів, що долари.
Миллиард евро. Ну, может быть, да.
Ні, своп це просто, ну це обмін.
Миллиард евро своп, что это такое?
Дивіться, ситуація така, ми йому даємо гривню на, ну, еквівалентно, а він нам дає злоти.
Угу.
Значить, це означає, що якщо наші якісь бізнесмени хочуть розрахуватися з Польщею, вони можуть розрахуватися як в доларах, так і в злотих. Ну, другими словами, можуть купити в Нацбанка злоти. І, ну, або заплатити, наприклад, ми купуємо товар в Польщі, платимо злоти. Або навпаки, получиться так, що, наприклад, в даному...
Они покупают у нас, а мы платим гривни, да?
Да, і ми розплачуємо злоти. Тобто, фактично, Польща хоче, щоб ми більш використовували їхні гроші.
Ага.
Оце, да, дійсно, це юань, звісно, краще, ну хай буде хоч злоти. Це не злоти, на жаль, поміняти на долари складно. Але це все-таки краще, якщо взагалі нічого немає. Так що позитивний якийсь ефект є. І, скажімо, те, що хоч злоті, але будуть. Ну, давайте так, якщо співняти гривню злоти, ну, злоти все-таки краще смотриться, на жаль.
Кстати, еще в свете, да, этой новости, уже и перейдем, идем дальше. Польша окажет помощь нам 100 миллионов евро для улучшения приграничной инфраструктуры.
Ну, це щоб наші українці через кордон не бігали. Ні, ну дійсно, проблема дуже суттєва, і Польща дійсно боїться нелегальних іммігрантів, перш за все, не стільки українців, скільки от громадян інших країн, які можуть через територію України попадати на Польщу. І тому дійсно вони виділяють гроші, щоб ми кордон зробили, щоб не то, що Радянський Союз буде,
Ну, пусть выделяют, а мы сделаем.
Пусть выделяют, да.
Хай виділяють. А от тепер, коли вже поговорили про газ, про електроенергію, є така цікава інформація, але вона стосується Сполучених Штатів Америки і нафти.
О.
Сполучені Штати Америки, точніше їхня там влада, Конгрес.
Извечный брак, да, можно сказать, США и нефть.
Ну, да, десь так. От вони, от, скажімо, влада, давайте так, там Конгрес прийняв рішення епохальне відмінити ембарго на експорт нафти із Сполучених Штатів Америки. Тим паче, що останній раз, ну, якби заборона була встановлена 40 років тому. І виникає запитання, а що це призведе? От відносно, чим це може закінчитись, є цитата представника ОПЕК, ну, який якби в нафті дуже добре розбирається. Якщо США відмінить заборону експорту нафти, це ніяк не відзначиться на світовому ринку. Чистий ефект з боку експорту американської нафти на ринок буде нульовим. Це ніяк не вплине на ціни, бо США досі лишається країною-імпортером. Це сказав Абдула Аль-Бадрі, генеральний секретар ОПЕК.
То есть США никогда свою нефть, которую добывает в стране, не продавала на рынок.
Ну, за останні 50 років не продавав.
Постоянно покупала. И, я так понимаю, ввиду этого все эти исторические конфликты в Саудовской Аравии и тому подобное.
Як правило, да, і купив. Да, пов'язане з цим дуже суттєво.
А теперь, когда цены на нефть стремительно падают, вдруг США заявляют, что мы выйдем на рынок со своей нефтью.
Продаж. Ні, нафта є, в США є нафта, але, ну, по-перше, вони, як правило, використовують самі і дійсно, ну, останні 50 років не продавали. Ну, так склалося, що їм не вистачає нафти. Вони дійсно дуже багато купують.
Вот я только хотел об этом спросить. У них своей нефти не хватает, чтобы эту свою страну обеспечить.
Ну, як би сказати, у них є така ще трошки політика, у них є частина нафти, яку вони, як сказати, вже знайшли, але прийнято рішення її не добувати, хай буде запас. Це теж така хитра, да, стратегія.
Ага. Это стратегия, да.
Це дійсно те, що Сполучені Штати Америки зробили, от їх вигідна ситуація.
А не будет ли это сигналом к тому, что США, что пойдут вот эти построения демократии в отдельных арабских государствах, ну, то есть очаги конфликтов начнут стихать? Вот в разрезе этой новости.
Ну, думаю, навряд. Ні, це все-таки більше піар. Ну, розумієте, дійсно, 40 років тому заборонили, тепер зняли. Тепер є про що поговорити. Знов таки тема, просто знов таки, тема нафти, ну, тема цін на нафту для Сполучених Штатів Америки дуже популярна.
Такая.
І їм дійсно хочеться, як тільки тема затихла, вони хочуть її підняти. От вони і піднімають.
А не станет ли в этом смысле США конкурентом России на рынке нефти?
Ой, це було б саме смішно. Ні, ну теоретично можна. От слово теоретично, але дуже теоретично. Ну, дійсно, навіть якщо США почне продавати нафту, вони багато не продадуть. Тому що в них свої не хватає.
Ну хорошо, если это политический пиар, то пусть будет политическим пиаром. Но вот для России на данный момент падение цен на баррель нефти, который уже, я сейчас специально, вот стоимость фьючерса на поставку нефти в январе 2016 года на лондонской бирже обвалилась до 30, ну, 37 долларов за баррель.
Ну, це фьючерс.
Да.
Це не то.
Ну, я имею в виду, цены на нефть снизились, то есть как ни крути.
Не знизилось, це фьючерс. Фьючерс – це на майбутнє.
Ага, ну да,
А том на сьогоднішній момент майже 40, щоб було зрозуміло.
40, да, хорошо. То есть прогнозируют снижение, падение.
Але фьючерс показує, да, прогнозують падіння.
Для России это, конечно, не очень хорошо, понятное дело.
Ну, вона експортер, дійсно.
И вот в российских изданиях взяли и сравнили, я так понимаю, нам сейчас покажут как раз лого, что, ну, приравняли, да, вот iPhone 6s к 20 баррелям нефти. Вот все, что нужно знать про российскую экономику. Я так понимаю, это российские журналисты, наверное.
Ні, ну вони взяли дійсно поточну ціну, прирівняли. Ну, iPhone коштує дорого, ніхто не знає, дорога іграшка. І дійсно, на сьогоднішній момент, якщо ви продасте 20 барелів, ви отримаєте ту суму грошей, яку вистачить виключно купити тільки один iPhone.
Но это сиронизировали <laughs> очень, очень тонкая шутка, я хочу сказать.
Ні, ну чого, чітко, ну, але дуже чітко.
Может быть, Россия перейти на изготовление айфонов 6s?
Да ні, краще купувати. Ні, розумієш, Антон, є така ситуація. Да, воно дійсно красиво, да, там iPhone і так далі. Але щоб його виробити, це, ну, по-перше, дорого, довго і так далі. Нафта має свій теж таки маленьку ситуацію. Ямку в землі викопав, раз нафта пішла і продаєш. І від айфона ти можеш відмовитись, ну, можеш не купити. Знаєш, без палива, я думаю, перш за все, Антон, ти, ну ніяк не відмовишся, правильно?
<laughs> Это скажется на падение цены, вот фьючерсы, которые обещают 30, 38, да, в барреле в январе 2016-го.
А от якщо нафти не буде, палива не буде. Ну, фьючерси вже падають. Ну, фьючерс може промахнутися.
Ну, может, а может и нет, извините, пожалуйста.
Може, да.
А бензин мне все равно придется покупать. Так вот, вопрос. Если все-таки падение и будет продолжаться, бензин подешевеет?
Ну, дивіться, оптова ціна палива дійсно в Україні подешевше. Але якщо приймуть податковий кодекс, ну, проект, який зараз ми розглядаємо, то, на жаль, з 1 січня паливо подорожче. Що пропонують в податковому кодексі? Підняти акциз на паливо. Тобто, от оптова ціна, ну, скажімо так, придбавши в Польщі, наприклад, в Білорусі паливо, да, ти купиш дешевше. Ну, нафта дешевше, паливо. Але коли привезеш в Україну, акциз же платити треба, його ж ніхто. І раз, раз, причому акциз прив'язаний до євро. Євро буде зростати автоматично. А не платити акциз не можна, там контроль дуже жорстокий.
Понятно.
А любий виробник скаже, що ви від мене хочете? Я акциз плачу.
Я акциз плачу.
Я в ціну можу включити.
Вы же его сами назначили, этот акциз, поэтому, пожалуйста,
Ні, ну да, ну акциз просто єдине. Ну, знову уряд пояснює чим. В зв'язку з тим, що в нас проблема з дорогами. І наш міністр там цього інфраструктури говорить, треба підняти акцизи.
инфраструктура, да.
Через 6 років в нас дороги будуть як в Європі. Так що, якщо підніметься ціна на паливо, не ругайтесь. Це для того, щоб через 6 років були дороги як в Європі.
Это для того, чтобы через 6 лет сменилась власть, и те, кто придут новые к власти, они будут обещать, что через 6 лет будут дороги в Европе.
Правильно.
Именно поэтому мы будем радоваться, <laughs> наверное, цену.
Ні, ну я розумію, що, звісно, смішно, але, на жаль, ну є така
А вообще, ну, если взять геополитику, да, ну, чуть-чуть, и перейдем на другую тему, падение цен на нефть плохо, да, я так понимаю, для общей мировой экономики.
нафту погано. Ну, ні, от дивіться, падіння цін на нафту — це говорить про те, що світова економіка зайшла в стагнацію.
Угу.
Мало того, падає ціна на нафту, падає попит на метал, падають ціни на метал. Ціни на метал дуже суттєво впали і падають на сьогодні. От, мало хто знає, що два рази впали ціни на метал на світовому ринку. Ціни на зерно впали майже на 25%. В наступному році прогнозую, що впаде попит на зерно і ціни будуть знижуватися. От така от ситуація.
Не, ну с одной стороны, когда, если взять очень, если так субъективно, то снижение цены — это, конечно, хорошо для конечного потребителя. Но для тех, кто торгует, производит
Та для всіх. Ну просто що значить знижується? От якщо ми говоримо, знижується ціна на попит на метал, значить, відповідно, виробництво металу зменшується. Значить, відповідно, люди, які працюють на металових підприємствах, або їх звільняють, або не платять зарплату.
рабочие места.
Він не приходить на базар, він не купує речі. Він не йде в магазин, не купує. І це така пішла, пішла, пішла. І взагалі, просто дійсно, от ми говоримо, от в наступному році буде зростання 2%. Я говорю, а ви подивіться, які прогнозують зростання світової економіки. Світова економіка в наступному році, говорять, може бути падіння 1% або 0. Дехто оптимісти, є оптимісти, які говорять, буде 0,5% зростання. Але дійсно, от ціна на нафту показує, що, на жаль, світова економіка поки що буде в стагнації. От, тому що от зростає ціна на нафту, світова економіка пішла.
Я как раз вот это хотел сказать, обращаясь к нашим телезрителям, к нашему народу, да, то есть снижение цены — это не всегда хорошо для конечного потребителя в итоге, потому что, может быть, кто-то из вашей семьи или там просто люди, живущие в нашей стране, теряют при этом зарплату и работу.
На жаль, да.
Насчет зарплаты и работы, Александр, вот там у вас есть какая-то интересная тема.
Ну, саме цікаве. Ні, ну на сьогоднішній, знов таки, якщо вже згадали бюджет, і ще раз, Антон, згадаємо, що в бюджеті у нас, ну, на 2016 рік, звичайно, є показники мінімальної заробітної плати. В даному випадку заплановано, що в 2016 році в середньому заробітна плата зросте на 20% в середньому.
В 16-м. Ага.
І, відповідно, є така цікава цитата, ну, яку сказав економічний, так сказати, експерт, відносно того, а що ж це буде за зростання. Соціальні стандарти в наступному році не підвищаться. Номінальне збільшення зарплати на 12% повністю співпадає із прогнозованою інфляцією. Тому в кращому випадку їх отримувачі вийдуть в нуль, сказала Юлія Самаєва, економічний оглядач. Тобто, фактично, ну, те, що ми бачимо в бюджеті, на 12% хочуть підняти мінімально, ну вона якби і останні підтягнуться зарплати, і інфляція 12%. Бачите, так, дуже все чітко.
То есть, получается, на 12,5% поднимется минимальная заработная плата в среднем, да, и минимальная заработная плата и минимальные пенсии.
В середньому.
То есть тоже все будет.
Ні, ну все взаємопов'язано. Ну, скажімо так, от якщо все виконається, то в кінці 2016 року мінімальна заробітна плата буде 1550 гривень. А тепер Антон подумає, це багато чи мало? На сьогодні багато чи мало?
Ну, смотрите, это аж с 1 декабря 2016 года.
Ні, я говорю, ну навіть на сьогоднішній момент буде.
1550 гривен. Да это тьфу. <laughs>
Да. Тому на сьогоднішній момент, ну дійсно, ну навіть така ситуація.
Но, я так понимаю, в этом смысле, в смысле прогнозов инфляции, заложенной Кабмином в 2016 году, можно сказать, зарплата вообще не повысится, потому что ее съест просто инфляция, и все.
Ну да. Да, але ж інфляція буде в 2016 20-25%.
А зарплату на 12,5.
Да, але ще треба звернути увагу, що в свій час, коли рахували прожитковий мінімум, а рахувало Міністерство соціальної політики, ну порахувало, треба 2600 гривень. А коли рахували незалежні експерти, сказали 5 тисяч. Тобто на сьогоднішній момент вже оця зарплата 1500, вона дуже занижена.
Кстати, у меня есть еще ремарочка насчет нашего госаппарата. Вот премьер-министру, например, уже вот в этом году с 1 декабря подняли заработную плату на 25%.
Ну так йому ж можна.
Да, вот недавно.
Йому ж можна.
Тут оказывается, что вот с 1 сентября 2015 года произошло повышение окладов для работников бюджетной сферы вот в 25%. Ну, честно сказать, ну, они же много работают, много переживают, тем более Арсения Петровича тут вообще схватили за самое дорогое, господи, господи, прости.
Да. Дуже багато.
И ну, вот они себе повышают зарплаты на 25%.
Ну, тут знову таки, я розумію, що прем'єр зарплату отримує, це так сміха раді. У нього заробітки зовсім інші, значно більші, ніж зарплата.
Конечно, конечно, конечно.
Але я так розумію, що підняли дійсно заробітну плату держслужбовцям. Це якби намагання трошки задобрити такі низові штати, які працюють за зарплату. Тому що дійсно вийшло, що в 2014 дуже суттєво зменшили. Зараз якби намагаються задовольнити, тому що, ну, по-перше, багато людей незадоволені, виходить, державний апарат, яким ти керуєш, він починає бунт піднімати, саботувати. І оце от влада намагається трішки-трішки його заспокоїти.
Урегулировать как-то, да.
Да. І от ця подачка 25%, вона повинна якби заспокоїти.
Там же тоже люди работают, да, они тоже возмущаются.
Чесно, ні, ну дійсно, людина отримує, наприклад, там 2000, тепер буде хоча, ну, якісь 2,5, трошки більше, да, хоч трішки.
Ну да, секретарь какой-нибудь там в Кабмине.
Та не тільки там навіть.
Ну, понятно, с нашими зарплатами, еще раз уточним, да, вот так вот, реплика по завершению. Вот с 1 января минимальная зарплата будет составлять 1378 гривен, с 1 мая 1450 гривен, а вот с 1 декабря 1550 гривен, именно это и есть финальное повышение на 12,5%.
Ну да, якщо буде курс долара 30, можеш перерахувати, яка буде мінімальна зарплата.
Но дождемся ли мы <laughs> 1 декабря, вернее, сохраним ли радость до 1 декабря <laughs> от повышения зарплаты, это очень призрачно.
Збережемо.
Но мечтать не вредно, мечтать не вредно, мечтать не вредно.
Ні, мрії – це саме основне в нашому житті.
И в следующей новости как раз о мечтах. Но предварительно скажу, что вот данные, которые предоставила организация Global Financial Integrity, незаконный вывоз капитала из развивающихся стран, в котором и мы тоже присутствуем.
Ну да, ну як ж, були.
Так вот, с 2004 по 2015 год из Украины нелегально вывезли 116 миллиардов долларов.
116 миллиардов долларов. Украина оказалась на 14 месте из 149.
На першому Китай.
Возглавляет рейтинг Китай. Китай.
На другому Росія.
На втором Россия, из Китая ежегодно вывозят 139 миллиардов долларов.
Да, там да, страшно багато.
Россия 104 миллиарда долларов.
Да, є.
Совсем не вывозят денег, вот совсем, по данным исследования, из Республики Косово, Сомали, Эмиратов <laughs> и Узбекистана.
Да. Узбекистан. Ні, Сполучені Штати Америки там нема в рейтингі, США вивозять більше. Ну це просто не зовсім капітал, це просто вони порахували обіг грошей, який бігає за кордон і з кордону.
И обратно, да. Издание «Фокус» посчитало, вот произвели подсчет, на что полезное можно было бы истратить эти 116 миллиардов долларов.
Потратив, да. Да.
Посмотрим. Так, 116 миллиардов долларов в активе у нас есть, да?
Любимо ми рахувати.
Мы можем 23 года, на 23 года закрыть брешь в оборонном бюджете.
Ну, військовий бюджет покривати. Да.
Великолепно. 4640 тысяч аппаратов для гемодиализа. Гемодиализ – это для почечной недостаточности.
Да, це дуже страшне заболівання, і дійсно воно дуже дороге і дуже проблематично.
Это серьезно, и этого действительно не хватает.
Ні, це для людей, да, це дуже критично. В кого хвороба, це дуже...
Ну, так, иронично, 1017 домов в Беверли-Хиллз, то есть 1017 украинских семей можно было бы поселить.
Да. Тільки пільговиків. Пільговиків, перелік, пільговики. І обов'язково, щоб кожному була медаль за участь.
Я хочу <laughs> за участь в каких-то военных действиях, я так понимаю, да?
Да. Ні, але участь в Майдані. Хто більше всього вище пригав на Майдані, тому будинок Беверлі-Хиллз.
А, ну хорошо, но я предупрежу, просто Беверли-Хиллз — это известнейшая американская улица, на которой живут звезды шоу-бизнеса. И, кстати, на Беверли-Хиллз живет Оззи Осборн, который очень пугает своих соседей руганью и пьянками. Ну, по крайней мере, я было лет 5 назад, я об этом слышал.
Ну да. Та я думаю, те ж саме. Щас.
39 кондитерских корпораций можно было бы построить за 116 миллиардов долларов и накормить страну сладким.
І продати.
А сладкое – это эндорфины, это гормоны радости. В общем, <laughs> мы бы были как в Исландии или где там самые счастливые люди.
Да, всього хорошого. Ну, а, Антон, якщо вже так серйозно говорити, ці 116 мільярдів, вони ніде не зникли. Вони вернулися в економіку України. Якщо порахувати з 2004 по 2000, ну, практично 14, ну, 10 років, то в Україну зайшло з офшорів 142 мільярди, тобто більше.
Четвертого, получается, да.
Ну, просто це вони неправильно сказали, це не капітал, це обіг грошей. Ми в офшори залили, вилили, залили. Тому на сьогоднішній момент, от завдяки тому, що люди ходять на роботу, працюють підприємства, отримують зарплату, у нас є бізнес-центри, є і магазини, є і маленькі, і базари працюють завдяки тому, що дійсно одна частина грошей зайшла, вернулась. І завдяки цьому економіка працює. Тому дай Боже здоров'я цим людям, які вміють правильно заробляти гроші і через офшори фінансувати економіку України. Не дай Боже зупиниться. От зараз дійсно надходження дуже суттєво зменшилось, тому що Деяка частина бізнесменів тримає гроші в офшорі, говорить, я дождусь, поки все заспокоїться, тоді виведу. І дійсно маємо проблему.
То есть вывозить деньги в офшоры — это для нашей страдающей экономики нормально.
Ну, чому Китай перше місце? Тому що це класика. Тому що там, а чому вони в рейтинг не вказали США? США став би ще вище. Класика. От ми говоримо.
Свои деньги хранить за границей.
Ні, банально. От ми знаємо Microsoft. Microsoft працює через офшори. Coca-Cola через офшори. McDonald's через офшори. Можна називати всі компанії, вони всі працюють через офшори.
Подождите, просто у нас, ну вот лично у меня, да, то есть парня из 90-х, можно сказать, да, потому что мне в 94-м году было 14 лет, я все это просто видел своими глазами.
Да. Да. Ну да.
Для меня как-то слово офшоры ассоциируется с чем-то очень плохим. То есть деньги, заработанные или украденные здесь, вывозятся в офшоры, зона, необлагаемая налогами, да, и там хранятся.
Ну це да. Да. Да.
То бишь все время какие-то громкие экономические разбирательства, криминальные какие-то преступники экономические, да, их деньги всегда находились в офшорах, и я всегда слышал, офшоры — это было что-то очень плохое.
Угу. Ну, це якраз, да, ругать. Хоча на практиці це не так, тому що я ще раз говорю, що всі великі міжнародні транскорпорації, вони працюють через офшор. І на сьогоднішній момент дійсно гроші, ну, прибутки вони накопичують в офшорах, а потім з офшорів інвестують. В тому числі, ну, може свою, може в Україну.
В свои же страны, да, в которых работают, да.
Наприклад, у нас от купили банк, купили представники Італії, купили через офшор. Нормальне явище, нікого це не дивує.
А налоги они заплатили в нашей стране?
В офшорі.
Ага, то есть налоги не заплатили.
Ні, в офшорі платять. Це в чому зиск. А тепер вже, коли ми про офшори закінчили, є така дуже цікава ситуація, ну або новина. Наше Міністерство економіки пропонує, ну воно вже не пропонує, вже прийняло рішення відмінити так звані стандарти. І вони вважають, що це стандарти якби радянські.
Это
Тепер буде у нас європейський стандарт.
разговор о ГОСТах, я так понимаю, да?
Ну да, стандарти – це ГОСТ.
Которые смести.
Ну, ГОСТ – це ж і є стандарт, тільки по-русски звучить.
Да.
І є тут цитата, ну, нашого представника, тобто замміністра економіки і розвитку Максима Нефьодова. Мається на увазі стандарти. Ці документи не відповідають сучасній системі контролю якості, яка поділяється на обов'язкову безпека, зафіксована в техрегламентах, що ми часто говоримо поміняти техрегламенти, і добровільно споживчі якості, зафіксовані в стандартах. Мається на увазі, що на сьогоднішній момент, ну, у нас десь 15 тисяч цих стандартів, ми їх як би анулюємо і тепер міняємо на європейські. Тобто тепер будуть, як би сказати, по європейським вони прописані. Це не значить, звичайно, що щось поміняється радикально, але кое-що поміняється, Антон. Знаєш, що поміняється, саме цікаве? Ну, ми всі знаємо.
Я вот жду не дождусь, когда вы скажете.
Ну, дивись, пляшка на сьогоднішній момент 0,5, ми знаємо, у нас 0,5, це радянський стандарт. А Кока-Кола 0,33 – це європейський стандарт.
Да, не, ну, водку у нас тоже продают 0,3, 0,375, вот так, тоже есть такие варианты.
Оце поміняли. Оце вже, так ми... Антон, ми вже 20 років, як використовуємо європейські стандарти. Оце, що говорить замміністр, говорить або не розуміє, або ніколи не вчився.
Но у меня был в институте, и в техникуме, и в институте, в железнодорожном, и там, и там был предмет стандартизации и метрология.
Да. Да.
То есть государственный отраслевой стандарт нас учили очень хорошо. Мы чертили по этому схемы.
Бо молодці.
То есть на самом деле есть, может быть, какие-то поодинокі випадки, да, где уже используются европейские стандарты, но в целом, я вот, опять же, из опыта железной дороги, я когда разрабатывал схемы, когда еще учился, да, я разрабатывал схемы, чертил и даже кое-что внедрял.
Да. Ну, от, даже так.
Так вот, многие вещи до сих пор не то чтобы используют эти советские стандарты, они еще и проектируются, используя эти стандарты.
Да, використовують. Працюють. Да. Стандарти.
То есть тут речь идет о том, что взять вот так все и заменить, хотя нужно сказать, что то, о чем сказал Максим, это будет с 2018 года. То есть нужно как-то поэтапно делать, но очень трудно себе представить, как это будет поэтапно.
Ну там поетапно, да. Ні, ну там просто воно як? Він, по-перше, знов-таки прикрутив все, що тільки можна. У нас з 92-го року вже немає радянських стандартів. З 92-го, він просто не в курсі. З 94-го року у нас всі українські стандарти. Ну, нема ГОСТа.
Но
Ми називаємо це радянське, але з 94-го року у нас немає ГОСТів.
мы их переименовали.
Ні, ні, ми їх замінили.
<laughs> Заменили.
У нас ми частина, у нас дійсно яка ситуація? Ну, наприклад, ті ж європейські стандарти співпадають калька-калька з радянськими. І ми на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо технічні наші стандарти нічим не відрізняються від європейських, за виключенням якихось оцих невеликих відмінностей.
Да.
У нас пів літра, там 0,33, там дюйм, там сантиметр, все. Тобто суть не міняє. Відносно якості, це ще треба посперечатись. У нас контроль є, ну у нас стандарти значно краще, ніж в Європі. Скандали в Європі про різні там домішки, це дуже популярно, тому що там дійсно там є така ситуація, називається заявочний, коли ви можете додати неперевірений компонент і його фактично використовувати, при цьому ви якби говорите експеримент. І це дозволяється. У нас це заборонено.
Я вам хочу сказать, что на железной дороге, я помню, работают реле, это элементы схемы, да, работают реле 34-го года происхождения.
Да. Да. Так це і є таке.
34-го, по 90 лет уже работает это все.
Перевірено. Ні, так ну мало того, якщо вже згадали, ну, наприклад, в Швейцарії є залізниця, яка от на сьогоднішній момент, там вони навіть відновили кінець 19 століття. От з кінця 19 століття вони відновили. Там паровози катаються, чистенькі, красивенькі, але все 19 століття.
Я ни в коем случае не я действительно за то, чтобы забыть все советское и жить сегодняшним днем, сегодняшним современным днем.
<laughs>
Но все-таки некоторые вещи, особенно которые касаются технических решений, они довольно прочные и могут послужить нам хорошую службу еще лет 100.
Да. Ні, технічні працюють. Ну, от класика. На сьогоднішній момент, ну, от ми ж говоримо літаки. Мало хто знає, що основна конструкція Ана розроблена в 72-му році. Ну, тому що воно дійсно повільно робиться. І навіть якщо ми починаємо аеробус, аеробус на сьогоднішній момент має елементи, які аналогічні до радянських.
Как говорил мой преподаватель, если оно работает, не лезь туда, Антоша, сломается, <laughs> полезешь. Вот в завершении мы говорим о прошлом, да, о советском, там, о госстандартах, которые отменяем. Вот вспоминается китайская пословица.
Прошлое забыто, будущее закрыто, а вот настоящее даровано. Именно поэтому оно и называется настоящим. Давайте мы будем жить днем сегодняшним, но не забывать все-таки оглядываться по сторонам. Вдруг что-то изменится, и мы будем к этому готовы. С вами была программа «Гроші на двох» и ее бессменный ведущий Александр Охрименко и Антон Панарин.
До побачення.
Смотрите нас в повторах и на официальном YouTube-канале «Business TV». Не забывайте, на следующей неделе в это же время мы будем считать другие ценные деньги. До встречи. Пока.